Нічого не робив, а вже втомився. Не можеш виспатись ніяк. Мерзнуть руки та ноги, суха шкіра, охрип голос. Не можеш нормально сходити в туалет, постійні запори, поганий настрій, депресія, апатія, випадає волосся, не тільки волосся, а й брови, ніби не п'єш. А обличчя, як у алкоголіка, постійні набряки, збився менструальний цикл, не хочеш свою жінку або чоловіка. А лікарі кажуть, що холестерин зашкалює. А ти давно перевіряв свою щитовидку? Якщо знайшов себе декілька симптомів, варто перевірити Т Т Г, Т чотири та антитіла до Т П О. Інколи це не просто втома, інколи саме так щитоподібна залоза просить про допомогу. Не ігноруй. Підпишись, щоб не пропустити щось важливе.